Євросоюз введе додаткові обмежувальні заходи щодо російського тіньового танкерного флоту у зв'язку з обривом підводного кабелю електрозв'язку у Балтійському морі. У заяві Єврокомісії та верховного представника Брюсселя із закордонних справ та політики безпеки Каї Каллас йдеться, що підозрюване судно є частиною флоту, яке загрожує безпеці та навколишньому середовищу і водночас фінансує військовий бюджет Росії. Також ЄС обіцяє посилити захист підводних кабелів та посилити співробітництво із фінською владою щодо розслідування цього інциденту. Естонський прем'єр повідомив, що запропонує генсеку НАТО Марку Рютте на рівні союзників посилити кораблями захист критично важливих підводних об'єктів у Балтійському морі.
Reagoidaan tässä suhteen niin aika nopea hyvin, niitä harjoitellaan operaattoreita.
25 грудня кабель Естлінк-2, який пролягав дном фінської затоки між Фінляндією та Естонією, відключили в аварійному порядку. Фінська влада затримала судно тіньового флоту Росії, яке на момент інциденту перебувало поруч із електрокабелем. Контейнеровоз раніше вийшов із російського Санкт-Петербурга із вантажем бензину. Коли фіни наказали судну підняти якір, на поверхню дістали лише ланцюг.